Усім доброго ранку! Телевізійний канал «Лтава» бажає вам гарного настрою. Це ранок на Лтаві, найбадьоріший, найцікавіший, найкорисніший, найоптимістичніший і наймузичніший.
Так, наймузичніше, як завжди, шановні друзі, у нас ем, після восьмої тридцять у нас рубрика така називається «Для тих, хто вдома або тих, хто дивиться нас в онлайні».
Для щасливих людей, коротше кажучи.
Ну да, власне, ти знаєш, щасливі люди і ті, хто вдома, і ті, хто мають спеціальні гаджети для того, щоб нам диви... нас дивитися в онлайні.
А головне – можливість і час.
Так, часу іноді дуже не вистачає, але у нас вистачить часу обов'язково, шановні друзі, найближчим часом ми говоримо, продовжимо говорити е, з успішними полтавцями, да, відомими полтавцями, непересічними, тому що у нас програма, власне, для того, щоб ми говоримо з полтавцями про полта... для полтавців. І представляємо, е, я думаю, що люди, які не потребують представлення, але, можливо, хтось і не знає.
Виконаємо цю малесеньку формальність.
Так, а в нашій студії відомі музиканти Олег Писаренко і Олег Шеременко. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку!
Доброго ранку вам. Знову ж таки, ми е, так написали просто музиканти, відомі музиканти. Ми знаємо, що у вас величезна кількість заслуг, нагород і всього іншого. Про це можна говорити просто, як то кажуть, да, не вистачить ефірного часу, але ми, власне, не для цього зібралися, знову ж таки. Да? Е, ми будемо говорити про музику, про життя і про оптимізм, да, якого не вистачає на
Коротше кажучи, будемо приставати до вас зі своїми ранковими запитаннями.
каверзними запитаннями. Да.
<laughs> Перше запитання у нас фірмове від ранку на Лтаві.
Да, ранківське ми його називаємо.
Як розпочинається новий день музиканта? Як ви себе збадьорюєте? Де шукаєте гарний настрій? Як прокинутись
Так, з кого почнемо?
З Олегом Володимировичем,
Да, да.
з оптимізмом?
мабуть.
Олег, да, Олег, а, Олег Володимирович, до речі, да, Олег Володимирович і Олег Володимирович, до речі, варто,
Якого ти собі обираєш?
Пожалуйста, молодое поколение.
да, да. Давайте, да, більш молоде покоління.
Ну, мій образ життя залежить в першу чергу від пори року. Тобто, звичайно, зараз літо – це одне з моїх улюблених пора року. Я залюбки, коли прокидаюся, сідаю на велосипед і з задоволенням їду в парк. Ми живемо з Олегом Володимировичем в такому чудовому місці, на Леваді, поряд річка, поряд чудовий лісопарк. Я катаюсь на велосипеді, потім там є там турнічок, дякуючи добрим людям, які зробили дуже чудову таку спортивну гімнастичну стінку. Трішечки по, там, позайматися, хвилин п'ять-десять розім'ятися, і потім в річку окунувся, поплавав, от буквально вчора останній раз, і додому. І ти вже готовий до праці, до цілого чудового робочого наступного дня.
Є всі шанси, що день дійсно буде чудовим і бадьорим.
Нічого собі. Я, я від, від кожного гостя, да, нам приходять різні рецепти, розказують. Я собі щось записую, да.
Ну, тобі далекувато до річки бігти або їхати, розумієш?
Да.
А нам з Олегом Володимировичем дві хвилинки, і ми вже на річці.
Враховуючи те, що Андрій прокидається о п'ятій годині ранку.
Да, ну все одно, у нас, до речі, попередні були гості, представники е, велокоманди полтавської, да, і от ми коли з ними спілкувалися, я вже собі задумав, да, треба придбати велосипед, все однозначно. Тепер ви е, підтвердили цю думку, власне, що велосипед таки потрібен. Олег Володимирович, а як ви розпочинаєте?
Ну, у меня беда, у меня нет велосипеда. Вот.
Ну, я, я чуть-чуть по-другому начинаю утро.
Намек поняли.
Я проснулся, позавтракал, и с, пока свежая голова, сразу к компьютеру, там, делаю какие-то аранжировочные работы. А потом уже с чистой совестью иду на природу, иду на речку, купаюсь, плаваю. Сейчас уже лето, слава богу. Вот, вот такое мое расписание. И потом, опять же, отдых, и опять же работа, разыгрываю на саксофончике, или же опять сажусь к компьютеру. Вот такой, вот такой замкнутый круг.
Ні, це не замкнуте, не замкнене коло, Олег Володимирович.
Ви із замкненого кола змогли сьогодні до нас прийти.
Це дуже, дуже цікава робота, ви знаєте. Ви знаєте, цікава робота, мені також хочеться. Знаєш, трішки саксофон, трішки комп'ютер, прогулянка, саксофон, комп'ютер, прогулянка. Чому б і ні? Мені здається, да?
Тільки отам, де пунктик саксофон, ти слухаєш його.
А, да.
Ну, ще не пізно навч...
Да, зрозумів.
почати учитися, звичайно.
Да.
А мені здається, ні, мені завжди здавалося, якщо музичну школу не відвідував, то все, значить, все, да.
То все. Ні, насправді це не так.
Ребята, есть старый хороший анекдот насчет там, пізно, не пізно.
А ну.
Это когда человеку шестьдесят лет, там, с лишним, он говорит, а как вы думаете, если я начну учиться играть сейчас на фортепиано, можно на что-то надеяться? Ему сказали, да, в гробу вы будете лежать прекрасным пианистом.
Да. Хороший оптимістичний.
Хороший ранковий анекдот.
Оптимистичный анекдот зранку.
Насправді, ось тобі рецепт номер один від успішних людей. Якщо ти прагнеш чимось займатися, хочеться щось тобі нового в житті, ніколи не пізно розпочати.
Да, значить, не просто прагне. Да. Навіть якщо вас з'їли, у вас завжди два виходи, да? Ти про це, да?
Рецепт номер один. Так от, до рецептів успіху я хочу повернутися, повернути усіх вас, друзі.
Да, це рецепт номер два вже.
Які рецепти ви можете дати е, тим, хто хоче стати успішним, в принципі, ну, всесторонньо, скажімо так, у будь-якій сфері?
В будь-якій сфері, да. Але, але ми повертаємось до музикантів, тому що дуже багато е, все-таки є певні стереотипи, звісно, да, що музиканти – це ті люди, які, ну, творча професія взагалі у нас не завжди в Україні, та, мабуть, таки не тільки в Україні, не була...
Знаєш, як говорять, ти хто? Я займаюся музикою. Ну добре, музикою, зрозуміло. А як ти гроші заробляєш?
Да, да, як ти гроші заробляєш, да, відповідно. Але в будь-якому разі все одно діти, підростаюче покоління, і музичне училище, і консерваторії, я знаю, що все одно навчаються, все нормально, у них все вдається. То як стати успішним музикантом? Є якийсь, можливо, один рецепт, не знаю, чи це для кожного індивідуально?
Леонідович, ви
Да.
Не, ну рецепт один, работать, работать.
розкажете, мабуть.
Работать, как кто-то там завещал, я помню. <laughs> Вот. Только в этом смысл.
Ну, я теж цілковито хоч, хотів з цього і теж розпочати, так сказати, свою відповідь, що в будь-якій сфері, звичайно, і в музичній сфері, щоб досягти певних, а кому потрібно високих успіхів, звичайно, потрібно дуже багато трудитися. Тобто ті Діти, які, в яких було замічено якийсь талант, тобто, звичайно, музикантом може стати не кожна дитина, на жаль, чи людина. Звичайно, це потрібно якийсь Божий дар бути. Якщо батьки бачать і викладачі, що дитина талановита, тоді починається справжня робота. І, звичайно, нелегка. Ті музиканти, які досягли висок, високих висот в плані мистецького виконання, вони дуже багато працюють, це потрібно кожен день грати, грати. А в школі, в музикальному училищі чи консерваторії це по шість-вісім часов кожного дня. Вот. А по поводу успіху, то, звичайно, головне, мені здається, робити свою справу професійно, якісно, поважати людей, відноситися до людей так, як ти хочеш, щоб відносились до тебе. І я впевнений, що буде, все буде добре і будете ви успішні також.
У мене відразу запитання, знову ж таки, про музичні школи говорили. Буквально така практична порада для батьків. Практична порада для батьків, які хочуть віддати свою дитину до музичної школи, чи взагалі, щоб вона навчалася на якомусь, грати на якомусь інструменті. Як взагалі, тобто, всі батьки, звісно ж, да, я, наприклад, також батько, я там також думаю, що моя дитина най, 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 і вона відразу, да, відразу віддам, і, звісно ж, вона буде грати там на саксофоні, там на гітарі чи ще на чомусь, да.
Талановитіше.
І які практичні поради? Як взагалі виявляється от, не знаю, музичний талант, скажімо так, потяг до чогось?
Андрюша, дуже просто. Потрібно просто привести дитину в музичну школу, яка там знаходиться біля вас найближче, де буде зручніше навчатися, тому що, ну, звичайно, я б рекомендував би, якщо ви вже оприділилися з інструментом, на якому ви хотіли бачити свою дитину, там, можливо, на скрипці. До речі, анекдот можна також музичний?
Можна, звісно, обов'язково.
Не тільки можна, ще й потрібно.
Да, потрібно, у нас музичні анекдоти потрібно.
Знаєте, Одеса, Одеський дворик, тетя Сара, у нее есть сыночек Миша, который занимается на скрипочке, первый класс. Ну, скрипка – це взагалі дуже складний інструмент, і хто знає, є темперирований склад, не темперований. На скрипці немає ладів, і дуже, якщо на гітарі ти граєш по ладам, ти, звичайно, попадаєш зразу в стрій, а на скрипці, особливо маленьким діткам, дуже важко. Ну, ви уявляєте, дитина перший клас, зранку до ночі і грає на скрипочці. Приходить сусідка і вже так не витримує, каже: «Сара, ну твой Мойша совсем не попадает по нотам». Так он і не целится. Так що, якщо ви будете вже знати, на якому інструменті ваша дитина повинна грати, ви повинні проконсультуватися викладача, якогось якісного фахівця, який дійсно зарекомендував себе дуже добре, в якому плані, що в нього багато талановитих дітей, які там зайняли якісь е, міста на конкурсах, багато випускників, які стали відомими хорошими музикантами. Потім приходите в школу, до нього він буквально за півхвилинки зробить декілька тестів і зразу скаже, ваша дитина буде чи не буде.
Чи не буде? Да, чи не буде? Відповідно, да, Знаєш, як дві полоски чи не дві полоски?
Так чи ні? Все просто.
Ну, відповідно, все зрозуміло.
<laughs> Я думаю, ти турбуєшся, я бачу.
Да. Ні, це знову ж таки, це продовження, просто зарядили от музичним анекдотом. У мене не музичні, я не музикант, тому у мене не музичні анекдоти, відповідно.
Продовження сімейної теми, заговорили про дітей, про членів сім'ї.
Да, до речі, до речі,
Хочу попросити наших друзів, музикантів, розкрити сімейні таємниці. Чим займаються ваші рідні, діти?
да, до речі, ну, я знаю, я відкрию невеличку відкрию таємницю, що музичні у вас родини все ж таки, так?
Ну так, так.
Олег Володимирович, да, давайте з вас, да? Ваша дружина також музикант, скажіть, будь ласка.
Ну да, моя супруга виолончелистка. Вот она. В свое время мы вместе заканчивали Полтавское музыкальное училище. Но это было очень давно.
Ну прямо так.
Саксофоніст і віолончелістка.
Не, дело в том, что я заканчивал училище по классу тромбона, а потом уже я попал на военную службу, досрочную службу в Киевский очень хороший оркестр, вот, общевойсковое училище. И я там уже там переквалифицировался э, на саксофон. Вот. С тех пор прошло очень много лет, и я играю. Ну, не, ну я продолжал, одно время продолжал, там, когда работал с Дунаевским, с Максимом фестивалем, и я продолжал, когда шли записи фильмов, я продолжал играть на тромбоне и на саксофоне параллельно. Ну, теперь уже остался один саксофон, дай бог, чтобы на него хватило здоровья. <laughs>
Ні, ми думаємо, що обов'язково вистачить. Так, про, так, про ваші, скажімо так, досягнення і, зокрема, і співпрацю можна говорити, це ми окремо будемо, виділимо для цього окремий час, звісно, тому що дійсно у нас ранковий ефір дуже-дуже мало часу для того, щоб про все це поговорити, але залишилось у нас іще, да, Олег Володимирович, Олег Володимирович, Олег
Головне, що в сім'ї є гармонія і розуміння. Так, Олег.
Я, щоб не займати, да, щоб не займати багато часу.
Володимирович номер два, да. Да.
До речі, у нас дуже багато спільного з Олегом Володимировичем. По-перше, ну, ми всі з Полтавської області. Я родом з чудового містечка Велика Багачка, Олег Володимирович з Семенівки. Ми, Олеги Володимировичі, я Писаренко, це Шеременко. Наші дружини навчалися на струнно-смичковому відділі, тобто моя дружина скрипалька, Олег Володимировича віолончелістка. Я служив також в військовому оркестрі, грав на саксофоні, до речі, на альту в Ахтирки. Олег Володимирович також грає на саксофоні. Мої доньки також пов'язані з музикою. Старша донечка Машенька, вона зараз закінчить четвертий курс Київського університету імені Драгоманова. Теж зв'язано навчання з музикою. І паралельно закінчить четвертий курс заочно Харківської консерваторії. Зараз, до речі, здає сесії. Ось, потім Настенька, донечка, закінчила фортепіанний відділ у музичній школі номер один. Зараз навчається по класу вокалу. Софійка також навчається по класу вокалу.
І у вас іще...
Я загибаю пальці
Ні, я
І Анічка,
три і...
знаю, що ще одна донечка є у вас.
і маленька Анічка навчається також по класу вокалу і робить деякі спроби гри на скрипочці, також не попадає по нотам інколи, але ми стараємося цілитися і, можливо, буде і далі розвиватися.
Буде прогрес, все буде добре.
До речі, тато моєї дружини також музикант, Володимир Степанович Москівець, відомий музикант.
Як живеться музичній родині от разом? От в мене єдине запитання. Я собі просто, ну, собі важко уявляю.
Чудово, чудово. Постійно музика, постійно хтось займається, розігрується, розспівується. <laughs> Я в своєму кабінеті, діти в іншій кімнаті або по школам, на концертах різних виконуються концертні номери сімейні. В школі вони потрошечку співають дуетом, поки, поки що. Можливо, Анечка підросте, буде тріо музичне. Так що все чудово.
Ну, це добре.
Немає непорозуміння.
Це найголовніше. Да.
Розумієш, коли людина у музиці, вона розуміє потребу великої кількості часу на репетиції і так далі, і немає ось цього, що що ти там співаєш, що ти там граєш.
Ні, або...
Настроєні на одну частоту.
А беруть і всі разом.
Або де ти там був, да? Де ти там був, да? Знаю я твою скрипку, да?
Мама, тато, чотири доньки і музика, і все добре.
<laughs> Так, і все ж таки, да, будемо завершувати нашу з вами розмову. Е, практично, да, якісь, знову ж таки, давайте практичні такі якісь поради. Е, мені цікаво, знову ж таки, як не музиканту, да? Чи якось розподіляється взагалі, є якісь жіночі музичні інструменти, а якісь чоловічі, що виключно цим мають займатися тільки чоловіки, там, а цим тільки жінки, чи немає?
Є щось не під силу жінкам або чоловікам?
Да, да.
Якась градація.
Ну, саме менше, мабуть, контрабасистів, да, жінок.
Не, ну, вообще, вообще женский инструмент — это арфа. А что тут пока еще... Не, хотя я видел арфистов тоже, муж, мужчин-арфистов видел.
Фортепіано, арфа, скрипка.
Вот, ну, крайне редко, крайне редко.
Є, в Нідерландах їх також бачив, арфістів, чоловіків.
Да, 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 да. Ну, а так, не, почему есть контрабасисты, женщины-контрабасисты, кстати, очень, и очень приличные, очень приличные есть.
Ні, є, але набагато менше. Я думаю, що нема різниці.
Да.
Є аси у всіх сферах, так само, як і,
Ну, це до, до чого, це запитання, знову ж таки, да, продовжуючи тему, да, батьки там, наприклад, дивляться, знову ж таки, да, обирають там, наприклад, музичний інструмент.
і гітари. Не потрібно звертати увагу на, на статеві такі інструменти <laughs> музичні.
Стать?
Да. Тобто, який подобається, будь ласка, починайте, грайте, розвивайте, отримуйте задоволення, отримуйте від цього задоволення.
До чого лежить душа? І це найголовніше. І хочеться від вас почути ранкові побажання на адресу наших глядачів. Ще маленький шматочок позитиву.
Да. У нас, у нас заплановано не було, у нас, ми спланували анекдоти, да, Олег Володимирович, вони собі помітили. Один анекдот є, і Олег Володимирович, от два анекдоти є, все нормально, да, відпрацювали, все, все
Раніше вийшло.
Не, ну, у меня не анекдот, а у меня история действительно имела место.
добре, да?
Кстати, это было как раз на, в этой организации, <laughs> в которой мы на Полтавском радио, мы в свое время записывали музыку к мультфильму «Остров сокровищ» Давида Черкасского. И когда мы уже закончили всю уже музыкальную часть, прослушивали, приехал сам шеф Давид Янович Черкасский который прослушал эту всю музыку, приехал, и, и, естественно, был Володя Быстряков, композитор этого фильма. И когда мы, значит, все, все прослушали, я спросил Давида Яновича, говорю: Давид, а кто будет петь в этом фильме? Он говорит: так кто будет? Ты будешь петь. Я говорю: а, ну, шутка интересная, конечно. Говорит: ничего, ничего. И откуда-то взялась, август месяц, жара, кондиционеру там проблематично. Откуда-то нарисовался, нарисовался гранчак, такой стаканчик, там полстакана теплой водки. Говорит, ну давай для храбрости. Ну, заставил меня. В общем, я действительно выпил, пошел в студию, что-то я там орал, что-то я там кричал, хрипел. Выхожу, говорит, то, что надо, говорит, ты ж понимаешь, пираты, ром, все такое прочее, пропитый голос, то, что нужно. Я думал, он шутит, оказывается, нет, эти песни пошли в фильме.
В конце концов, получился замечательный мультфильм.
Я стал, да, я, да, я стал,
Так, дуже.
Да, дякуємо вам, Олег Володимирович.
стал, да, так, таким вокалистом якобы.
І я тут...
Ну, так, вокалистом одного фильма.
Е...
Швидко перекваліфікувалися.
Ні, я скажу, що тут, тут зараз дуже актуальна фраза.
Да, да.
Дякуємо Олегу Володимировичу за наше щасливе дитинство. <laughs> Да, от
Да.
Да, да, да.
серйозно.
А, будь ласка, будь ласка, да.
Один із найулюбленіших мультфільмів, це однозначно, да.
Будь ласка.
А, Олег Володимирович, від вас, да.
Я розкажу коротеньку історію. Ми десь в ті буремні дев'яності їхали з моїм близьким товаришем в Германію на автомобілі. Автомобіль був чорний, з тоновими стеклами. Десь під Дрезденом нас зупиняє поліція. І так ми повернули, і там така серйозна техніка стоїть, люди там озброєні, все. Ну, відкрили машину, почали дивитися, обшук такий. І в мене в бардачку залишилась кабура від газового пістолета. Ну, тоді було якось так, інколи там мало лі користувалися. І залишилась кабура. Вони побачили цю кабуру, значить, заставили витягти все, все з автомобіля все. І там був такий рентген-автомобіль на колесах. Тобто на справжній рентген-автомобіль. Всі сумки, всі речі ми проганяли через автомобіль. І е, в багажнику ж був акордеон і балалайка. І вони, ми їм доказували, що ми музиканти, вони питали, хто ми, вони думали, що ми бандити. І вони не повірили, поки ми не взяли, не розчехлили інструменти. І Сережа Балачник, я кажу, що ну що балайка, на балайці можна грати? Ну, «Світить місяць» для мажори. І ми зіграли їм «Світить місяць». Тра-да-да-да-да-да-да-да-дам. А ми, ми везли там сигаретами, то я тоді ще палив, горілочки, там пару пляшечок, щоб було не скучно. Вони це все в нас конфіскували. Але коли ми зіграли «Світить місяць», вони нам пожали руки, віддали всі цигарки, віддали всю горілку, сказали «Gute Reise, auf Wiedersehen». І ми, ми потім, правда, час запаковували все в автомобіль.
Рассчитались с вами ваши.
Ну, до, ну щасливі поїхали далі. Так що
Що треба для щастя? Усе забрали, потім повернули. Все.
Для щастя потрібно акордеон та балалайка. От. Все, я все зрозумів.
Для щастя потрібно, щоб тебе оточували добрі люди і гарні друзі, такі як зараз в нашій студії присутні.
Да.
Ми щиро вам дякуємо за ваш ранковий позитив, за те, що ви до нас прийшли.
Да, дякуємо.
дякуємо за запрошення. Хорошого вам дня і до наступних зустрічей.
Дякуємо.
До нових зустрічей!
Дякуємо. Зустрінемося обов'язково. Шановні...
Добрих ранків якомога більше і гарних днів!
Да. Да. Шановні друзі, нагадую, що в нашій студії були музиканти Олег Писаренко та Олег Шеременко.